Вішали дзвіночки на знак пам'яті про дітей. У громадах Волині жалоба за загиблими героями. Смідинську капусту зроблять знаменитою на весь світ. Мої вітання усім, хто саме зараз із 12 каналом. Це новини першої половини дня 4 червня. У студії для вас працює Ірина Кудря. Ну і передусім новина про те, що в Луцьку знайшли тіло чоловіка у військовій формі. Надзвичайна подія трапилася вранці біля одного з будинків на вулиці Липинського. Тіло чоловіка з ушкодженнями виявили місцеві жителі. У поліції повідомляють, це 39-річний лучанин. Відео з камер спостереження перевірили. Попередньо тілесні ушкодження він отримав через те, що упав з висоти власного зросту. Остаточну причину смерті встановлюють. Жалобні вісті з передової. На Маневиччині прощаються із 38-річним військовослужбовцем Олександром Слюсарчуком. Він поліг 31 травня у бою на Донеччині, сам воїн із Вараша. У Новосілках проживають батьки 38-річного військовослужбовця, який загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Поховають героя також у Новосілках. Висловлюємо щирі співчуття родині і близьким загиблого. У лікарні Дніпра обірвалося життя бійця Олександра Поліщука, розвідник-сапер із 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, помер 30 травня. Бійцю тепер навіки 40. Він родом із села Навіз Рожищенської громади. Там оголосили триденну жалобу. Про дату та час поховання захисника повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. Дводенна жалоба у Голобській громаді. 2 червня загинув на передовій захисник Володимир Петрук. На сторінці Голобської громади в соцмережі також написали, що нещодавно він обіцяв мамі привезти у дім наречену. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним героя. Цього дня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії. День пам'яті встановила Верховна Рада 3 роки тому. Дата обрана не випадково. 4 червня у світі відзначають Міжнародний день дітей без невинних жертв агресії. Пам'ятну акцію провели і в Луцьку на території Розарію Кафедрального собору Святої Трійці. Під час заходу присутні розвішували на дереві дзвіночки, які символізують голоси вбитих українських дітей. На 1 червня внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну 551 дитина загинула, 1368 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Через активні бойові дії на тимчасову окупацію частини української території точну кількість постраждалих дітей встановити неможливо.
У Боратині люди викликали додому рятувальників через побитий термометр. Зі слів мешканки будинку, вона зібрала частину ртуті пилососом. І оскільки в будинку були діти, викликала ще й рятувальників. Заміри парів ртуті показали, що вони завищені. Після провітрювання їхня концентрація таки зменшилася. Окрім того, рятувальники рекомендували господині, що треба передусім робити в такій проблемі, пилососом користуватися не радять. Аварія в Струмівці. Лихо трапилося ввечері на вулиці Рівненській. На відео, яке надав 12 каналу очевидець, видно, як водій «Фольксвагена» чекає можливості виїхати на головну дорогу. В цей час жінка з протилежного боку дороги починає її переходити. Попри те, що переходу там немає. У результаті вона потрапляє під колеса авто. 49-річну жительку Ківерцівщини госпіталізували. До теми аварій. Раптово вибігають на дорогу і затримуються на проїжджій частині. Патрульна служба Волині показала на відео, як піддають небезпеці своє життя та ускладнюють дорожній рух пішоходи. Зібрали різні ситуації, яких, як бачимо, не бракує. На відео видно, що люди і серед білого дня, і затемна йдуть через дорогу поза переходами. Раптово вибігають на автошляхи, зокрема й на переході. Або й просто з невідомих причин, подолавши частину дороги, не поспішають її переходити. Усі ці випадки не поодинокі і часто обертаються травмами, а то й найгіршими наслідками. Знамениту смідинську капусту із волинського села покажуть у серіалі. У селі Смідин на Ковельщині працювали телевізійники зі столичної компанії Prime Story Pictures. Знімали на камери, як господиня за давнім рецептом пече славнозвісну смідинську капусту. Цю страву, нагадаємо, називають гастрономічною спадщиною. Відзняті кадри, хваляться у Смідинській громаді, покажуть у рамках 25-серійного документального фільму «Велике коло Україна». Загалом його транслюватимуть на Мегого, 1+1 та Netflix. Ну а ми бажаємо вам, попри все, залишатися із 12 каналом і стежити за нашими новинами. Ну і не забувайте ставити свої вподобайки, коментувати нас у соцмережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі, у нашому телеграм-каналі і на Ютуб-каналі. Будьте з нами і бережіть себе. Побачимось сьогодні вкотре.